Ви на каналі Presidents Draw. Тут ми говоримо про зірок без фільтрів, сенсації, скандали, таємниці особистого життя та справжні драми. Підпишіться, щоб не пропустити найгарячіше життя знаменитостей.
Народна артистка України Ольга Сумська не стрималась і публічно звернулась до президента Володимира Зеленського через свою пенсію. Актриса відверто поскаржилась, що отримує всього трохи більше дванадцяти тисяч гривень і вперше по-справжньому зрозуміла, як живеться простим українським пенсіонерам. «Я не знаю, як вони виживають, бо я не виживаю», зізналась Сумська у новому інтерв'ю. Вона додала, що має ще й кредит, платить за комуналку, а акторська робота зараз дуже нестабільна. Ці слова вже викликали бурю в соцмережах. Частина українців співчуває актрисі, але багато хто пише: «А ми взагалі на вісім тисяч живемо. Та ж хай зрозуміє нас до кінця». Тим часом у мережі активно тегають Зеленського та питають: а що ж тоді говорити простим бабусям і дідусям без звань і регалій? Сумська наголосила, що сподівається на президента і хоче, щоб питання пенсій для всіх українців стало головним пріоритетом. Підпишіться, щоб не пропустити, чи відреагує Офіс президента на ці слова. Далі буде тільки гарячіше.
Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк та не забудь підписатись на канал. Ми вже готуємо нову порцію зіркових новин, не пропусти!